Cześć! Witam вас serdecznie на каналі Bulatochka polska, хвила zaufania для obserwujących. Дорогенькі наші глядачі, нам приємно знову привітати вас на каналі Bulatochka INFO і, звісно, приємно привітати в хвилинці довіри. Цей серіал дуже полюбили наші підписники і кожного разу кожна окрема цікава історія. І сьогодні наш підписник Олександр Олексійович з міста Лебедин обирає собі ось таку чарівну веймочку, отаманшу, мотоблочок weima дев'ятсот ем три, серія weima DELUXE, оновлений дизайн. Як ви бачите, крила оновлені, кришка захисна оновлена. Ось тут такий декоративний елемент weima. Шановні, ось так виглядає веймочка. Олександр Олексійович, в вашій комплектації мені приємно вам відразу показати, тому що це хвилиночка довіри. Йде ось такий загортач «Стріла два». Дивіться. Йде ось така щіпка від нашого українського партнеру компанії «Агромарка». І дивіться, йде ось така фреза. Ви попросили, і ми додали чотири додаткових ножі для того, щоб ми зібрали фрезу на чотири секції по чотири ножі. Але, шановний, обов'язково приділіть цьому увагу, тому що коли ось так набрана фреза, земля повинна мати таку м'яку суміш, тому що цю фрезу бажано використовувати на, якщо чотири секції, то на три ножі. Якщо три секції, то на чотири ножі. Ви просили, щоб ми вам показали, що є маркери. Дивіться, ось так. Фрезу, коли отримаєте, обов'язково притягніть, придивіться, але вона зібрана правильно. Дивіться, тепер ви просили, щоб ми вам показали оригінальність weima. Це веймочка, weima дев'ятсот ем три. Відразу за хвилиночкою довіри хочу вам показати серійний номер. Ось так. Потім серійний номер двигуна. Надалі на редукторі хочу вам показати вилито ось там weima. Бачите? Ось так. Також weima. І хочу показати, що саме цей мотоблочок має три швидкості вперед, одну назад. І обов'язково у weima є вихід під вал відбору потужності. Мотоблочок сім кінських сил. Ну і тут ви бачите, все написано. Weima дев'ятсот ем три. І ось тут хочу показати. Бачите? В маленьких-маленьких дрібницях закрилась ось така чарівність weima. І ось тут.
Це все для вас, для наших майбутніх глядачів, замовників, підписників. Ось ваша веймочка, Weima дев'ятсот ем три. Давай ось тут покажемо. Ось так. Ну все, це буде сама улюблена ваша веймочка, отаманша. Тепер за хвилиночкою довіри, що мені залишилось? Запустити мотоблочок, показати, що він працює. Саме в цьому і полягає хвилинка довіри. Побачити своє замовлення і подивитись, як воно працює. Тому починаємо. Тиснемо важель ON. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку. Ось цей бік відкриваю краник і, і заводю. І потім заслонку прибрав. Вмикаю першу швидкість. І зараз, як ви бачите, коли з'явилася ця перша зменшена швидкість, наскільки зручно керувати цим мотоблочком. Так, перша є, друга, так, друга, є, третя. Відразу швидко їде, ну і задня. Дуже легко перемикаються швидкості. Досить зручно зроблений винесений важель перемикання. Зараз я вам трохи покажу. Ось так, хоп. І працюємо. Ось так, хоп. І топчик, мотоблочок. Як ви знаєте, я його називав горобчик. Горобчик на земельній ділянці. Супер. Ну і так, як Олександр Олексійович є нашим підписником. Десь летять. Опа! Ось вони. Ось ваші подаруночки. Подаруночок, такі ось перчатки від локації «Мій інструмент», для того, щоб ще міцніше тримати свого мотоблока. Ну і особливо від каналу, від мене, ось така бонусна картка, на яку будете накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на логістику, або на обслуговування, на все, що забажаєте. Але це лише для наших підписників. Ну і, звісно, дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Ну, а я вам кажу до зустрічі в наступних оглядах. Пишіть, коментуйте обов'язково, хто має цей мотоблочок або хто бажає щось нам порадити. До побачення, шановні!